Перевірені новини з усієї країни на сайті суспільне крапка медіа.
Ну і я представлю гостя, з яким я буду говорити про а, ситуацію на окремих напрямках. Це Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж». Пане Володимире, вітаю вас.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Та радий бачити і чути. Ми також е, повісимо, ну як, покажемо, дамо ку ар-код на екрані під час нашої розмови. Ви зможете задонатити. А на що ви зможете задонатити, на які потреби та саме четвертої бригади, я думаю, пан Володимир нам самі розповість. Давайте ми з цього розпочнемо. Я, ми, зараз, люди, ви побачите ку ар-код. На сьогодні два збори. Той збір, який я вже озвучив, великий збір, який щоденно триває. Та і в нас є сьогодні окремий збір на потреби а, четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж». Отже, з'являється ку ар-код. І я прошу, пане Володимире, щоб ви розповіли, на що саме і як, на що саме ми збираємо і яку суму потрібно задонатити для того, аби ви могли закрити ті потреби, які, які є.
Хотів би подякувати вам за те, що анонсуєте цей збір. Це надзвичайно важливо для нас, для моїх побратимів, для бійців, які зараз виконують найбільш небезпечні задачі на самому нулі в зонах відповідальності нашої четвертої бригади «Рубіж». Також хотів би подякувати кожному українцю, який продовжує донатити і підтримувати сили оборони, знайомих військовослужбовців, загалом робити все можливе для війська, обмежуючи себе в чомусь і віддаючи е, ті можливості, які є у нього, для того, щоб наближати нашу перемогу і наближати знищення окупантів ще більшими темпами. Зараз це загальнобригадний збір. Зовсім скоро нашій бригаді, четвертій бригаді «Рубіж» виповниться десять років з моменту заснування. Бригада пройшла величезну героїчну історію звитяги боїв як до початку повномасштабного вторгнення, так і бої під час повномасштабного вторгнення. Це одні з перших зустрічали окупантів в Гостомелі, це зустрічали на Луганщині окупантів, обороняючи Рубіжне, обороняючи Сєвєродонецьк, Лисичанськ тощо. Потім це вже були бої під Бахмутом, тому хотів би попросити кожного українця дійсно підтримати нашу бригаду і задонатити на важкі бомбери, це хевішоти, які можуть нести декілька кілограм вибухівки, заносити на великі відстані і прямо от фактично це коптери, величезні коптери, які руйнують ворожі бліндажі, укріплення. Зараз тактика ворога в більшості випадків або це швидкі штурми на мотоциклах, на техніці з великою технікою, з великою кількістю техніки або мотоциклів, або це штурми такої
Та в нас трохи зв'язок, я так розумію, не ідеальний, ну, але я чудово розумію, що пан Володимир вмикається не з тих місць, де завжди є хороший Wi-Fi, та хоча, знову ж таки, є, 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 є Wi-Fi, є засоби зв'язку, ну, але можуть бути певні проблеми.
Укріплення, бліндажі.
Зараз, якщо буде стабільний зв'язок, ми продовжимо нашу розмову, тому що насправді дуже цікаво поговорити. Пане Володимир, я перш за все хочу от про що запитати. Ваша бригада стримує ворожі атаки, ну і також, ну, скажімо так, працює. Працює на сіверському напрямку, напрямок дуже складний, один, напевне, із найскладніших. Ну, зараз, власне, ворог, з того, що сьогодні навіть озвучила естонська розвідка, до речі, досить поінформована розвідка, яка дуже часто дає зважену і неупереджену інформацію. Та там немає такого «ми всіх перемагаємо» і немає такого, що ворог всіх перемагає. Тому я завжди читаю їхні зведення, мені цікаво. От вони пишуть про те, що ворог зараз тисне, ну, плюс-мінус рівномірно майже на всіх напрямках, але силам оборони вдається стримувати ворожий тиск. І про ціну стримування ворожого тиску, і про потреби, які є того, аби не лише стримувати ворожий тиск, а завдавати суттєвих ударів і навіть вглиб ворожої, ворожих цих логістичних там певних шляхів і ворожих позиції теж важливо. Отже, сіверський напрямок, і також я знаю, що четверта бригада е, працювала і на Куп'янському напрямку. Давайте ми зараз поточнимо, про що саме будемо говорити, про який напрямок, тому що, знову ж таки, і один, і інший, ну, дуже складні.
Дійсно, нам побратими четвертої бригади виконує задачі і Сіверський напрямок, і північніше, і південніше. З міркувань безпеки я не можу сказати конкретні ділянки оборони, тому що ворог дуже багато працює над тим, щоб адаптуватися, для того, щоб побачити, для того, щоб якось підлаштувати свою тактику, але це найбільш, одні з найбільш гарячих напрямків, де е, потрібен саме хист, вміння моїх побратимів, нашої бригади, і найголовніше – це злагоджена робота для того, щоб зупиняти ті спроби ворога просачуватися як дрібними групами, як конвейерні атаки, тобто м'ясні атаки, там по декілька осіб, які ледве не кожну годину пробують наступати, так і це можуть бути атаки все ж таки великими якимись штурмовими колонами. Тому дійсно ми багато що робимо, багато застосовуємо зараз Б П Л А проти ворога, особливо це один з найбільш ефективних засобів боротьби з дрібними штурмовими групами. І ну, фактично застосування Б П Л А економить боєприпаси до артилерії. Все ж таки артилерію і величезні снаряди для артилерії, мінометів лишаємо для того, щоб продукувати накопичення техніки ворога. Хоча от теж певні розвіддані, певні інсайди По всій, по всьому тилу і в окремих місцях, зокрема і на півночі Донецької області, ворог так чи інакше постійно накопичує резерви в величезній кількості живої сили. Для чого це потрібно? Ворогу потрібна жива сила для того, щоб оперативно поповнювати ті втрати, які він щодня несе. Ну, ми бачимо статистику. Також ворог до, до сих пір може собі дозволити вести турбуючий вогонь з артилерії по тилам сил оборони, по мирним містам, мирним населеним пунктам, фактично просто з артилерією роблячи бомбардування на рівні з тим, як активно використовують авіаційні бомби, керовані, не керовані, ракети, ті самі шахеди. Зараз ворог все частіше і частіше пробує використовувати так звані блискавки, молнії, це там зроблені, ну, безпілотники, які можуть залітати на декілька десятків кілометрів, зроблені фактично з фанери, до яких прикручена танкова міна, їх просто навмання запускають, але це от така тактика терору по відношенню до ближніх і дальніх тилів. І, на жаль, ворог хоче реалізувати свою перевагу в кількості озброєння, в кількості боєприпасів, в кількості живої сили, в кількості оцих от одноразового м'яса, яке у нього, на жаль, дуже багато, для того, щоб, щоб просуватися. От нещодавно виходила статистика, то, якщо я не помиляюся, один квадратний кілометр території, яку ворог захоплює, коштує ворогу сто вісімдесят п'ять знищених або знешкоджених його окупантів, тобто ті, які ніколи не повернуться в стрій, а навпаки лишилися добривом в українській землі. Це надзвичайно велика кількість особового складу, який він втрачає, і я сподіваюся, рано чи пізно ці втрати ворог виснажиться, рано чи пізно це колись має, скажімо так, відбутися.
От сьогодні з хорошої новини. Я знаю, що місто Сіверськ знаходиться в Бахмутському районі. Ворог не просто окупував Бахмут, він фактично знищив це місто. Ну, власне, використовуючи тактику ще пріснопам'ятного генерала Армагеддона разом з, ну, тоді він, наскільки я розумію, ну, починав принаймні цю кампанію проти, по, по Бахмуту. Ну, активно продовжив її. Це той Суровікін, якого десь там нещодавно бачили на африканському континенті, потім там Пригожин був. Ну, але в будь-якому разі тактика, яку ворог використовував, це було фактично знищення міста, не лише знищення міста, а й знищення місцевого населення. Ми чули історії від вагнерівців, які просто знищували десятки людей, які ховалися в підвалах, не шкодували нікого. Ну і от в Бахмутському районі знаходиться місто Сіверськ. Це дуже важливий напрямок. Я, знову ж таки, дуже так географічно це розповім. Ви вже розкажете докладніше, ну, з того, що можна говорити, бо це там складна логістика, складні укріплення. Тобто це на карті ти одне бачиш, а на бойовій карті, на військовій карті воно зовсім інакше. Ну, власне, це напрямок на Слов'янськ, туди трошки вище, і вниз на Краматорськ. Це міста, які, ну, ворог, очевидно, хоче захопити, бо в нього ж написано в доктрині, що він, в принципі, починав цю війну для того, щоб, зокрема, взяти і Донецьку та Луганську область.
Але ми зараз поговоримо про ворожі е, мрії щодо Слов'янська і Краматорська. Але от я сьогодні прочитав позитивну новину, що Збройні сили України вдарили по командному пункту росіян в окупованому Бахмуті. Чи чули ви щось про це? І наскільки складно, ну от навіть якщо говорити не з прив'язкою до цієї історії, наскільки складно вирахувати, визначити, е, е, провести розвідку до розвідку і вчасно вдарити по е, командному пункту, ну бо це, знаєте, не польова кухня і це не окупант, який лежить і засмагає десь під деревом, втомився. Це, ну, в принципі, е, такий об'єкт, який, по ідеї, має охоронятися. Отже, наскільки це успішна операція, наскільки такі операції, такі удари складно готуються і не менш складно е, реалізуються?
Ну, хотів би я в першу чергу подякувати за вам за таку гарну новину. В будь-якому випадку нешкоджений окупант – це гарний окупант. Те, що ви згадали про цих людожерів, генералів окупаційної армії, які керували дуже кривавими кампаніями, які руйнували українські міста, то я хотів би їх в першу чергу побачити десь не за кордоном, там на, на африканському континенті, а побачити на концерті Кобзона. Це було б насправді найкращою виставою. А що стосується все ж таки роботи розвідки, це надзвичайно злагоджена робота. І повірте, кожен підрозділ в своїй зоні відповідальності так чи інакше робить все можливе для того, щоб враховувати, наприклад, навіть не намоделюючи там роботу роти, там роботу батальйону, то це знаходження точок накопичення супротивника, вогневих засобів, мінометів, артилерії і нанесення ударів, тому що ми прекрасно розуміємо, чим більше знищимо окупантів, тим менше моїм побратимам доведеться їх знищувати в стрілецькому бою. Хоча доволі велику кількість окупантів, які доїжджають на мотоциклах, там доходять пішки, все ж таки доводиться знищувати саме в стрілецькій сутичці. І тут, ну, знову ж таки, мої побратими, честь, от, максимальна повага, це справжні герої. До речі, сьогодні День героїв, і в першу чергу ми маємо згадувати і просто віддавати честь героям, які на своїх плечах тримають лінію зіткнення, лінію окопів, лінію безпосереднього контакту. Тому це дуже вдала операція, коли знаходяться якісь накопичення ворога. Це не єдина операція. Можливо, Генеральний штаб все ж таки в певний час надасть звіт, але будь-яка виявлена гармата, виявлена одиниця техніки, виявлене укриття, виявлене місце накопичення, особливо в дальніх тилах супротивника, це ті цілі, які мають відпрацьовуватися і Тут уже, знову ж таки, заклик і до міжнародного співтовариства, і до волонтерів, і до українців. Чим більше озброєння, чим більше засобів, чим більше технологій, тим е- більше тої бавовни, більше знищених окупантів. І я сподіваюся, рано чи пізно буде критично велика маса втрат окупантів, щоб вони вже не змогли відновлювати свою боєздатність. І а те, коли вони не можуть відновлювати боєздатність, це означає, що вони відкачуються. Тобто, ну, фактично будуть втрачати позиції, ми будемо звільняти е, українські території, українську землю.
Я кілька запитань поставлю, знаєте, таких. Я не веду рубрику «Воєнні підсумки дня», тому не так часто вдається спілкуватися з військовими. Зараз я хотів би от яке питання поставити. Ми зараз перейдемо ще до роботи вашої бригади і е, потреб, які є, викликів, е, можливостей, знову ж таки. Але зараз дуже багато в Україні приходить смс до людей, записуйтеся в Сили оборони. Чи вам не вісімнадцять-двадцять чотири роки? Не знаю, чи ваша бригада працює за цією програмою вісімнадцять двадцять чотири, знову ж таки, ви скажете, так чи ні. Ну, в будь-якому разі, добровольці є, вони йдуть, є люди, які підписують контракти. І, в принципі, потреба в не просто в людях, а в, ну, нехай мінімально для початку, але мотивованих людях, навчених людях, людях, які розуміють, на що вони йдуть, ця потреба є, і поки триватиме війна, потреба ця буде. І я хотів би, щоб ви коротко описали от для людей, які зараз дивляться і, можливо, ухвалюють для себе рішення долучатися до Сил оборони, не, не долучатися. От вчора, скажімо, Юрій Бутусов, знаний журналіст, редактор, взагалі відомий військовий кореспондент, сказав, що долучився до бригади «Хартія», в його посада солдат-стрілець. Так, до слова просто. Я хотів би, щоб ви сказали, от прибуває людина, навчена на е, в військовому навчальному центрі, на полігоні, умовно кажучи, десь там в навчальному центрі, в різних він є точках України, і прибуває вона, умовно кажучи, чи її направляє, чи вона укладає контракт аб-ово від початку з вашою бригадою, якщо така можливість теж є. Е, підготовка до перших боїв, введення, умовно кажучи, в війну, в реальну війну, не навіть не ту, що на фронті, а в реальну війну. Що треба знати, до чого треба бути готовим, чи ти до цього не будеш готовим. Ну, просто, щоб трохи пояснити і описати ось цей момент входження в бригаду, підготовки до вже реальних боїв і е, виклики, ну, що треба вміти, до чого треба готуватися людині, бо готуватися треба завжди. Ти можеш бути не готовий до всього, ну, але готуватися варто психологічно, фізично, морально, емоційно, ну і, звичайно, матеріально і ресурсно. Будь ласка.
Дійсно, перша відповідь на ваше запитання. Так, наша бригада приєдналася до програми вісімнадцять двадцять чотири, закликає долучатися добровольців, молодь до захисту нашої батьківщини, приєднуватись до нашого колективу добровольців. Більше того, я скажу, що навіть зараз дуже багато хлопців, молодих хлопців зі мною пліч-опліч виконують задачі на сході, яким навіть немає двадцяти п'яти років. Це є найбільш, скажімо так, мотивовані бійці, які можуть робити ці, ну, фактично дива такі, що, ну, окупанти просто, ну, мас-, масово знищуються. Я пам'ятаю, навіть в чотирнадцятому році пліч-опліч, мені тоді було двадцять два роки, в Дебальцево, зі мною пліч-опліч воювали хлопці по вісімнадцять, по дев'ятнадцять років, дуже молоді, але ми виконували тоді теж задачі. І більше того, початок повномасштабного вторгнення дуже часто зустрічав саме бійців по вісімнадцять, по дев'ятнадцять років, які просто билися як леви і на рахунку яких не один знищений окупант. Тому це є важливо і дійсно хотів би закликати приєднуватись до нашого колективу, до нашого товариства, побратимів, добровольців. І більше того, вони продовжують іти щодня. Щодня приходять люди, щодня розуміють свою відповідальність в першу чергу, відповідальність за те, що ми маємо захистити своє право на майбутнє, право на свободу, право на життя української нації, українського народу і української держави, щоб ми були вільними на своїй власній українській землі. Це є найвищим пріоритетом. Саме тому зараз навіть приходять на четвертому році війни добровольці від вісімнадцяти років, закінчуючи там, не знаю, п'ятдесят дев'ять, там, умовно кажучи. Тому е, можу тільки вітати і е, ну, дійсно закликати приєднуватися. Це надзважливо, і більше того, ми прекрасно розуміємо, що особливо війна, на жаль, так чи інакше може бути надовго, і треба готуватися до того, що е, попри всі, попри будь-які інші події, е, наша найвища мета, скільки б не треба було, стільки ми маємо робити так, щоб захистити наше майбутнє. Тобто, ну, я...
Знаєте, от я нещодавно, та кілька днів тому якраз ми з Сергієм Згурцем говорили про те, що було представлено новий а, український вогнемет, якщо я не помиляюся, називається він Крампус. Ну, це той, який Крампус, викрадач там той Різдва, та, чи, ну, такий персонаж. Сьогодні прочитав про те, що Україна має свій шахед, стало відомо про новий дрон український дальністю вісімсот кілометрів. Ну, ми знаємо про Бабу Ягу, ми знаємо багато, а багато чого не знаємо і не треба нам знати. Головне, щоб ворог, не те, щоб знав, щоб ворог відчував, як діє. Я хотів от про що запитати, не тільки по специфіці вашої роботи. Я розумію, що артилерійська розвідка – це перш за все, звичайно, дрони, це визначення координатів, цілей, передача, щоб обійти ворожі реби, ну, власне, щоб був чіткий сигнал і вчасно вдарити, поки ворог, як то кажуть, не зробив ноги або не зробив колеса. Це тут ви коротко скажете, які потреби є в цьому і як складно проходити ворожі оці е, загороджувальні поля, я маю на увазі е, електрон, електронні загорожі їхні, е, реби і так далі. Ну, але глобально, сьогодні на четвертий рік війни, наскільки важливою є а, техніка наших партнерів, ну, перш за все, країн НАТО, європейських і американських, і наскільки вдається все ж таки нарощувати своє? Ну, от ви розумієте, що якщо навіть десь там хтось чогось не дасть, або будуть затримки, або ще якісь проблеми будуть політичні, які потім стануть і проблемами військовими, тому що десь чогось не дадуть, наскільки вже сьогодні Україна спроможна, я не кажу у відсотках, і знову ж таки, ваша бригада це, ну, не відповідає за всі роди військ, та, тому там є скрізь своя специфіка якась, але все ж таки, щодо вашої роботи і вашої конкретної вашої бригади, наскільки вдається зараз вже покладатися на себе і розуміти, що навіть щоб не було, нам дадуть, у нас є, ми робимо.
Відразу хотів би сказати, доволі багато засобів є українського виробництва, як і зброї. Ну, зокрема, якщо про артилерію говорити, то загалом Україна виробляє доволі велику кількість доволі непоганих артилерійських систем типу Богдана самохідна, роблять Богдани ну, Б, тобто вже не самохідна, а така, яка виставляється. Це, ну, доволі якісні аналоги західних гармат сто п'ятдесят п'ятого калібру, дуже, дуже непогано себе проявляють. Також є виробництво боєприпасів артилерійських українського виробництва, і вже починаючи від е, таких великих, е, все ж таки решта речей так чи інакше, в тій чи іншій мірі е, виробляється. Але ну, тут треба просто розуміти, що ми воюємо з набагато більш ресурснішим ворогом. Він на нас напав, він задіяв всі свої кошти, людські ресурси, запаси, промисловість для того, щоб фізично знищити, навіть не просто захопити до якоїсь межі, а фізично знищити Україну і українське майбутнє. Тому тут ми маємо говорити все ж таки роз... будь-яке озброєння, навіть один набій, навіть один кулемет – це та зброя, яка потенційно знищить одного окупанта, і на одного окупанта буде менше в армії, в армії супротивника. Тому забагато засобів не буває. Чим більше виробляється, чим більше надається, чим більше йде підтримки, чи це власне виробництво, чи це волонтери, чи це е, західні партнери, чи це там підприємці якісь міжнародні чи українські, це все важливо. І е, кожна, скажімо так, кожна одиниця зброї, кожна одиниця техніки використовується максимально ефективно, щоб, ну, перетворювати окупантів на гарних окупантів.
Давайте ми на сам кінець нашої розмови. Перше, дуже дякуємо за розмову, за відвертість, за... Ну, треба говорити так, як воно є. І знаєте, коли про війну говориш не як про щось таку, якусь прогулянку, яка десь там колись закінчиться, або колись десь хтось щось вирішить. Ну, всяке може бути. Може бути і перемир'я, ми ж не відкидаємо цього, але глобально ворог своїх планів не змінить, тому нам все одно доведеться працювати, укріплювати, мілітаризувати і бути такими, щоб ворогу не захотілося більше до, до нас полізти. Тому, звичайно, тема війни, вона і нікуди не зникне. Але На сам кінець я хочу, щоб ми ще раз нагадали ку ар-код, і ми для четвертої бригади «Рубіж», це бригада, пан Володимир є начальником розвідки, розвідки артилерійської четвертої бригади «Рубіж», і ми збираємо на... Коротко, скажіть, будь ласка, ще раз нагадайте, на що ми саме збираємо. Я розумію, що на дрони, але я так бачу, дуже великі дрони, Баба Яга, очевидно, та, а, та, бомбери Баба Яга, та,
Це великі дрони, які можуть доставляти велику кількість вибухівки прямо в нори, фактично руйнувати ворожі бліндажі, місця накопичення, там, де вони методом просочування або тактики малих груп пробують від нори до нори, від бліндажа до бліндажа накопичувати. Саме ці бомбери можуть виносити декілька, декілька кілограм вибухівки, скидати прямо наверх, руйнувати ворожі бліндажі, руйнувати ворожі міномети, склади з боєприпасом, ворожі артилерійські засоби, гармати, техніку, всі укриття. Це не просто якась маленька мавіка, це все ж таки бомбер,
та. Пане, пане Володимире, я вам дуже дякую. У нас вже Одеса на зв'язку. Сьогодні ворог вдарив балістику. Я вам дякую, що ви долучилися. Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії бригади, четвертої бригади «Рубіж», був з нами на зв'язку.